Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що в Європейському Союзі вийшов чиновник і почав говорити про те, що вони допускають співпрацю з Росією по так званій боротьбі з іділівцями. От, давайте це обговоримо через те, що один крок від боротьби з ІДІЛ, його окремо взятим відділенням, до того, що знову почнуть цілуватися в губи, купувати в них газ, продавати технології і закриють очі, наприклад, на Україну, від якої ще недавно Шольц літав, як говорять його співробітники, до Китаю, щоб відвернути ядерний удар по Україні. Пробачте, будь ласка, але ІДІЛ ядерними ударами світу не загрожує. Так, це страшні речі, ми точно з цим не споримо, але це не причина пробачити Росію за всі злочини, які вона зробила на нашій території. Давайте зараз пройдемося по заяві Петера Стано. От, це речник зовнішньополітичної служби Європейського Союзу, це не просто якийсь там секретар, який носить пірожини по Брюсселю з одного кабінету в інший. От, а це дійсно спікер, який висловлює позицію, позицію цілої європейської інституції. Давайте це треба розкласти, але спершу попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ви знаєте, що ми витискаємо російські наративи та російських блогерів, політологів, експертів, одним всім всіх, кого очолює пані Латиніна та її ФСБшна контора. Латиніна, яка ще три дні тому звинувачила без суда і слідства, що це ми організували стрілянину в Крокусі. А виявилось, що не ми. А вона каже: ой-ой-ой, вибачте, вибачте, а новина пішла проти України. І частина людей в світі, от особливо на пострадянському просторі, думає, що ну да, Україна вже пішла крайніх берегів, починають займатися такими речами. Ні-ні-ні. Ми можемо знищувати кораблі, військові бази, ми можемо знищувати російську нафтопереробну промисловість, і все, що по тисячі кілометрів від нас, все вже знищено. Тепер завдання не зупинитись, тепер завдання знайти на дві тисячі кілометрів, щоб летіло далі і горіло ще далі. Розумієте, а такі, як Латиніна, засівають сумнів, роблять нас недолугими оленями, типу, дивіться, вони там е, стріляють по мирних. По мирних ми ніколи не стріляли, ми не Росія. Але потім вона десять разів каже, що Путін не прав, Путін диктатура, люблю Україну, і знову повертається в наш ефір. Тому що я хочу, щоб ми підписувались на українських політологів, на українських експертів і слали далі лісом і болотами так зване це російське кодло, яке прийшло до нас з вами в війну. Тому підпишіться, це важливо, під цим відео чорна кнопка підписатися. В Європейському Союзі допускають спільну взаємодію з Російською Федерацією для протидії тероризму після теракту під Москвою. Але наразі важко уявити, що на цьому етапі буде основа для співпраці з країною, втягнено в повномасштабну агресію. Про це заявив уже згаданий мною Петер Стано.
Речник зовнішньополітичної служби. Стано від, відповідав на питання про можливість співпраці між Європейським Союзом та терористичною Російською Федерацією для спільної боротьби, знову ж таки, з тероризмом на тлі, на тлі стрілянини російському Підмосков'ї, що забрали життя сто тридцяти семи людей. Відповідальність за цю атаку на себе взяла терористична Ісламська держава, але Росія, зрозуміло, що звинувачує Україну, Сполучені Штати, Латвію, що мало співчувають, Росія, яка сьогодні знищила частину будівель Академії Бойчука. Це вони так хотіли стріляти в ес бе у, от, як говорять деякі е, історії, але вирішили, що ес бе у їм не цікаво навіть в день їхнього народження, сьогодні день ес бе у насправді. От, і вони, власне, вирішили поцілити в мистецьку інституцію. Ну, типу, знаєте, в ес бе у тяжко потрапити, вони глибоко під землею сидять, їх ще треба знайти, вичислити, вони ж постійно переміщаються, вони постійно змінюють локації, часто працюють на виїзді, наприклад, знищуючи на морі кораблі, або їдуть до східного кордону для того, щоб знищити російські нафтопереробні заводи. А тут тобі мистецька інституція, інститут Бойчука, бойчукізм їм явно око муляє, як мистецький напрямок, який демонструє, наскільки Україна багата, потужна і класна. В них такого немає. Малевича вже забрали, Бойчука хочуть знищити і розрушити. Ось так працює Росія. І тут в Європейському Союзі виходить ця дивна заява, а ми з ними можемо співпрацювати. А ви сильно з нами наспівпрацювали? Ви сильно нам помогли. Ви ж обіцяли мільйон снарядів, ви обіцяли робити разом танки, ви обіцяли разом еф шістнадцять. А де еф шістнадцять? От де еф шістнадцять? Ви зараз розповідаєте про те, що ви хочете співпрацювати з Росією, щоб боротися з ІДІЛом. Ви забули, хто така Росія? Давайте посчитаємо, скільки людей вбив за цей рік ІДІЛ, а скільки за два, за три роки вбив ІДІЛ, а скільки вбила Росія. Ви розумієте, що ІДІЛ – це дитячий садок в порівнянні з Путіним. Путін – це король тероризму. Путін і є якраз таки уособлення цієї брудної хвороби людства, фашизму і тероризму. Найбільша терористична держава в світі – це Росія. І Ліндсі Грем приїжджав і казав, що поїде просити в Байдена визнавати Росію терористичною державою. Деякі країни це вже зробили. І ми виходимо в центрі Європейського Союзу, в самому Брюсселі, його столиці, і кажемо, що ми будемо з ними співпрацювати. Допускаємо. Ви серйозно? Да, є заява Макрона, який говорив про те, що організатори теракту в Москві намагалися здійснити кілька спроб нападів у Франції. Тільки у Франції працюють спецслужби, а не оця алкашня, яка кришує ринки, яка переслідує опозицію і просто від жиру біситься.
Це російські ФСБшники, які взростили Медведчука, Суркова і решту камарільї. Латиніні, які гроші платять. Ну да, там в кінці тижня тільки ліньки позбирай, де на українських каналах з'являлася. І як розколювала українське суспільство ваша ця Латиніна. Там же ж не треба боротися з тероризмом. От вам і відповідь, розумієте? Тільки макронівські спецслужби знаходять, шукають і ліквідовують. А не те, що Росія по телеграм-каналах вуха ці розкидає. Розумієте? Добре, що білоруські спецслужби їх зловили. Єдине, що спалилися, що це ж не на кордоні з Україною, розумієте? Власне, Петер нагадав, що після початку незаконної агресії Росії проти України ЄС в основному зупинив усі види співпраці з Росією у зв'язку з тим, що вона нехтує гуманітарним та міжнародним правом. Ну, м'яко кажучи, нехтує. Окупація Донбасу, окупація Криму, Луганщини, багатьох інших українських областей, це значить нехтує. Ну, але ж давайте подумаємо, як же ж можна з нею ще поспівпрацювати. В той самий час ми були дуже чіткими у засудженні того, що сталося в Москві, додає пан Стано. На наш погляд, це була без сумніву терористична атака. Якби Росія виступила з пропозицією, яка заслуговує на довіру, яка ґрунтується на раціональних підставах, відповідає міжнародному праву, тоді ЄС, напевно, не відмовив би, говорить пан Стано. Тобто, виходить Гітлер в році так сорок третьому і каже, слухайте, ну ж, але ж реально зміни клімату – це велика проблема. Давайте об'єднуватись. Польщу візьмемо, візьмемо е, Чехію, візьмемо інші країни, на які вже напали, і підемо разом боротися. Візьмемо Штати, візьмемо Британію. А що робити? Треба об'єднуватися. Льодовики тають. Ну так виходить. Розумієте, ось ці речі, вони цинічні і брутальні, але націлені проти самої Європи. Європі, якій сьогодні самій треба готуватися від нападу Росії, вони хочуть з ними боротися з ІДІЛом, просто з однією з гілок. Путін пропускає на свою територію повністю, повністю пропускає ІГІЛ, кордони плаваючі. Але давайте співпрацювати. Що, видамо йому грант? Грошей дамо. Дамо йому ліцензії, щоб він зброю проти України виробляв. Ну що вам ще треба? Вибачте, але чотириста тисяч військ, які вмерли в Україні, які йшли нас вбивати, могли б ІГІЛ зачистити повністю. Але просто якщо ми дозволимо співпрацю ЄС та Росії, наступним кроком буде плата за цю співпрацю. Росія скаже, слухайте, ну у нас там сто людей, то це таке собі. Ми їм помогли, щоб вас тисячу вбили в десяти таких супермаркетах. То значить вас більше. А значить, якщо вас більше, ми готові вам допомагати. Вже Росія буде партнером. Але щоб ми вам допомагали, нам треба заплатити ціну.
Ціна звучить красиво, це буде Україна. Ось так працює Росія, ось так працює путінська пропаганда. Згадайте, з чого ми починали. Що Європейський Союз сказав, ми каємось, що співпрацювали з Росією. Бо що Росія сказала? Ну дивіться, Крим – це окремо, але торгівля газом – це окремо. Тобто розкладемо в два різних кошики. Да, переслідування прав людини – це окремо, а торгівля газом – це окремо, нафтою – це окремо. Розумієте? Ось в чому проблема. Росія намагається розділяти завжди. А ми повинні сказати, стоп, це вже було. Уже розділяли, і це призвело до тисяч, десятків тисяч смертей. Не можна давати Росії розділяти, пробачте, будь ласка. Але якщо ми зараз поведемось на цю провокацію, ми можемо забути за мільйони українців, тому що їх втоплять в своїй крові російські окупанти, дякуючи Європі, яка витягнула цього бридкого, мерзотного фашистського покидька і почала йому тиснути руку. З ким співпрацювати? З Путіним, який має трибунал Гаазький. Розумієте? Ось це проблема, це дуже велика проблема, тупість і короткозорість деяких чиновників. Так, Європа, велика кількість політиків скуплена Путіним. Скуплена просто за гроші. І зараз ми давайте згадаємо, та нічого ж не було. А що з двадцять другого сталося? Нічого. Подумаєш, українці, другий сорт. А як їх ще назвати? Розумієте? І ось це дуже прикро, і з цим треба боротися. Дипломати, політики повинні вже кричати в Брюсселі і закривати рот цьому пану Стану із його дурними заявами. Так, ми чекаємо вибачень. Ми чекаємо вибачень. І це взагалі не впливає на наш рух в ЄС. Ми не повинні туди йти, закривши очі і казати, що нічого не відбувається. Ні, якщо ми хочемо в ЄС, то це про повагу. Це про визнання проблем. У вас проблеми, ви не бачите, що він робить на нашій території. Ви побачите, коли це буде на вашій, і це може бути дуже скоро. Стано додав, що на цьому етапі ми маємо справу з країною, з режимом, який втягує країну, тобто Росію, у незаконну війну, з режимом, який пригноблює своє місцеве населення. Також дуже важко уявити, якою була б основа співпраці. Стано зазначив, що донині жодна терористична атака, скоєна на території Росії, не була належно розслідувана. Ти серйозно? Так може він сам їх організовував, або був зацікавлений, сам був замовником. Давайте згадаємо, як він прийшов до влади на терористичних атаках. А зараз ми будемо з ним співпрацювати. Давай його обіймемо. Ну це ж круто.
Залишає відкритим також багато запитань і про ставлення російських органів влади. <clears throat> Стано додав, ну, вишенька на торті, що ніщо не вказує на причетність України до теракту під Москвою, довкола чого сіє спекуляції Кремль. Ну, логічно. Давайте ще це обговоримо. Що ще може, знаєте, кожен раз, коли говорять, Україна не причетна, ну так ви самі створюєте історію про те, що Україна не причетна. Ну коли ти сто раз повторюєш ні-ні-ні, значить, ну, в когось закрадається думка, а може дійсно. Ми ж не кажемо, Бельгія не причетна. Нащо ви це повторюєте? Та логічно і зрозуміло. Тільки Путін це намагається приліпити. Бельгія теж не причетна до атаки стрілянини в Крокусі. Ви скажете, а при чому тут Бельгія? А я вас запитаю, а при чому тут Україна? Друзі, і ще одна історія. Хочуть співпрацювати з Путіном, але <clears throat> е- Шольц вийшов на зв'язок, точніше його партійці, однопартійці. От, е- я завершу Медведєвим, вам теж важливо буде знати, що, що цей маленький карлик заявив. Ну, от, а, але я хочу, я хочу вам ще теж сказати одну історію, що вийшли е- лідери фракції, правлячі в Бундестазі Рольф е, Мюцених. От, і він, власне, сказав, що Шольц своїм візитом в Китай допоміг зупинити можливий ядерний удар російської армії по приказу Путіна по території України. І це якраз таки історія про те, що вони розповідають в газеті «Більд», знову ж таки, може бути правда, може бути неправда. Раз вони це говорять на рівні лідерів фракції, от, е, значить, ну, певна підстава цьому є. І якраз таки їхати до е, Сі Цзіньпіна правильне рішення. От, е, зараз дам ще деталі, просто поясню, що я хочу сказати. Він додав, що е, своїм візитом в Китай допоміг зупинити можливий ядерний удар. От, е, воєнний експерт Карло Масала з університету Бундесвера в Мюнхені в коментарях для Більд е, сумнівається в цьому. Шольц, безумовно, е, ну, <clears throat> допомагав змінити позицію Китаю, от, але типу, він сумнівається, що про ядерку йшла мова. Е, Також оглядачі говорять самого Більта, що дійсно така історія могла бути. Американські СМІ вже писали, начебто восени двадцять другого року США боялися ядерного удару Росії по Україні. От, і, власне, до цього питання підключали Китай. Після візиту Олафа Шольца в Пекін влада Китаю призвала, ну, закликала не, надав, ну, не, не завдавати атомних ударів по Україні. Тобто, ну, може бути, що Шольц був, але, скажімо так, диму без вогня не буває.
До чого я веду? Тобто Шольц, який їздив зупиняти Росію, щоб не били ядерним ударом по Україні, е- зупиняє цей ядерний удар, а в Брюсселі кажуть, давайте співпрацювати з Росією. Тобто ми будемо ловити чотирьох таджиків із ІДІЛа, тим часом зливати сорок мільйонів українців. Ну так виходить. Тобто один теракт на сто людей перевертає і закриває очі Брюсселя на всю війну. Де пан Борель з мільйоном снарядів? Чого він ховається від політичної відповідальності? Ти, як політик, робив заяву. Вийди, розкажи. А ви зараз ви випихаєте якогось спікера, і він зараз каже, що вже готові працювати з Росією. А вам не здається, що зарано? Вам не здається, що зарано розпочали ось цю історію розконсервування токсичних фашистських паразитів? Ну і просто, щоб ви знали, з ким ви маєте на увазі, Медведєв закликав вбивати всіх причетних до стрілянини в Крокусі. Ну, надіюсь, Путін теж входить в це число. Ну, от, заступник голови Радбезу, колишній президент, маленький алкоголік, закликав вбити всіх причетних до стрілянини в концертному холі. Їх треба вбивати, і це буде. Але набагато важливіше вбивати всіх, хто платив, хто співчував, хто допомагав. Ну і знову пише всіх, всіх, всіх. Ну, окей, хто платив, хто реалізовував ваше право, ви ж там хочете вводити смертну кару. Уже на рівні Думи почали вводити питання смертної кари, щоб ви розуміли. Ну, от мені все рівно, що там буде в Росії. Я переживаю за тимчасово окуповані території. Вони ж вважають, що їхня ця смертна кара теж матиме право розповсюджуватись на ці території, на наш Крим, на наш Донбас, на частину Херсонщини. Тобто виходить, що за український прапор, який вони можуть вважати терористичним, або за українську мову, яку вони вважають мовою ІГІЛу чи ІДІЛу, да, можна, значить, вбивати. Ну і з цими людьми Європейський Союз хоче співпрацювати. І, ну окей, закон ще не прийняли, ви скажете, ну подивимося, будемо надіятися, що не приймуть. А Шульман каже, що не приймуть, страшилка, але Шульман такий експерт, приблизно як і її подруга, яка казала, що українці розстріляли людей в Крокусі. Але дивіться, наступне, вбивати всіх, хто співчував. Розумієте? Тобто Росія вела війну в Сирії, де вбивала дітей, ви знаєте, стратегію подвійних ударів, налітають на школу, знищують, приїжджають батьки, приїжджають швидкі допомоги і другий раз налітають. Ну, от, е, зараз почалось питання, е, що знищувати всіх, хто співчував. А тепер поставте кому. Розуміється, що і тих, хто не співчував. Бо ми бачили заяву посла російського в Латвії, який каже, що ви не співчуваєте, значить ви винні. А раз ви винні, значить ви допомагали. Розумієте цю логіку психічно хворих людей? І з ними хоче співпрацювати Європейський Союз. Заявив, що така співпраця не виключена. Цілий речник міжнародного відомства. Ми повинні вимагати його вибачення публічного, не просто листа направити в український ем зе ес, типу, ой, все нормально. Ненормально. Нехай Борель зараз за це відповідає. Друзі, не можна пропускати відродження фашизму в Європі, навіть якщо цей фашизм російський, а можливо і особливо, якщо він російський. Друзі, напишіть в коментарях, як вам заява цього пана Петра. Чому він це зробив? Це тупість, це недалекоглядність, це типові шаблони, які дуже часто є стандартними в боротьбі в західному світі, які дійсно бояться тероризму, чи дійсно вже просувається російський наратив російськими лобістами, які платять газпромівські гроші. Напишіть, будь ласка, в коментарях і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ідемо на шляху витискання російських агентів звідси. Латиніним місця тут немає. Це еф ес бе і ка де бе. Український YouTube має бути українським. Ось це база. Тому під цим відео чорна кнопка, нажміть на неї. Якщо вам треба зареєструватись, зареєструйте, ви нічого не втратите і не пожалієте. Ви тільки здобудете, що ми завжди будемо на зв'язку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!